Медитація клітка. Сядьте в зручне положення, заплющте очі, зупиніть внутрішній діалог, розслабте кожну кінцівку, відчуйте, як ваші повіки стали важкими. Робіть повільні вдихи і видихи. Ваші вдихи і видихи м'які, спокійні, але глибокі. Піднімайте грудну клітину, коли робите вдих. Видихайте, опускайте грудну клітину. Ваш фокус уваги спрямуйте на сердечну область. Робіть вдихи і видихи. Можете уявляти цю область в зеленому кольорі. Уявляйте, як вона пульсує. Подумки запитайте в серце, чи можна туди зайти. Направте серцю любов. Нехай воно дозволить вам зайти туди. Якщо ви отримали дозвіл, зайдіть всередину сердечного центру. Уявіть, що це кімната. Вона може бути темною, світлою, може бути добре освітленою чи менше освітленою. Що там є, подивіться.
Ось ви помічаєте, що на столі стоїть клітка, а біля клітки лежить ключ. Ви відкриваєте цю клітку. Що ви там бачите? Що так сильно ховає серце, що, можливо, не одразу вас запустило в себе? Подивіться, можливо, тут люди, можливо, тут емоції, які ви не прожили, які ви собі заборонили прожити. Можливо, коли ви щось втратили колись і не відгорювали за цим. Можливо, тут сидить дитячий страх, що мене не люблять. Випустіть в'язнів. Кожна енергія має бути вільною. І ваше сердечко також має бути вільним. Йому має бути легко. Попросіть вибачення у сердечка. На кожне рішення нашої внутрішньої дитини можна знайти доросле рішення нас, дорослих. І можна жити інакше, можна прийняти рішення, як діяти інакше. Продишіть своє сердечко, наповніть його енергією. Нехай ваше сердечко буде сяючим, пульсуючим, чистого рівного кольору і наповненим любов'ю.
Подивіться, яке воно м'яке, яке воно ніжне, ваше сердечко. Подивіться в кімнату, чи є там клітка. Ця кімната світла чи темна. Підійдіть в сторону і подивіться збоку на якість вашої сердечної чакри. Продишіться. Повільний вдих і видих, широко розкриваючи грудну клітину. Продишіться ще. Відчуйте полегшення і подякуйте собі за практику.